Ось тут були царапки. Просто зникли. От я не розумію, як воно працює. Зникло. Отакі ось, типа як на зеркалі, бачите? Скольчики. Вона їх затирає, заполіровує, вбирає. І ось це зеркало, яке я показував, що ось тут, ну, ви бачили, да? Які тут були царапки, я їх просто наніс цю штуку і зачекав. Але я вже не тим спунжиком полірував, а зразу цією штукою. Сам розробник, походу, <clears throat> не знав, що треба зразу тряпкою терти, а не якоюсь поролоновою хернею. Доброго дня! А сьогодні мова піде про відновлення піддверних ручок на Audi A6 C5. Тобто не відновлення, а ось бачите, дуже поцарапана ручка. Що ця ручка, що ця, дивіться. О, тобто це зайорзане все. Зараз покажу вам засіб, який у мене лежав вдома вже 2 роки, а може більше. Я його трошки недооцінив, використовував на іншому автомобілі, але там він в мене, значить, не так, як потрібно, мені відпрацював. Тобто залишав на лакові такі плями трошки. Тут зараз попробуємо, як воно працює. Значить, засіб ось так називається. Щось там Platinum 20 секунд. Це типа 20 секунд і можна розполіровувати цю суміш. Тут в комплекті йде спунжик ще такий, але можна звичайною мікрофіброю його робити. Зараз подивимося, що воно буде. Так, гарненько розбовтали флакон і нанесли на цей спунжик, і це він був в комплекті. І треба його нанести на наші піддверні пройоми. Ну, можна ручку теж, тут теж є деякі нюанси, так? Так, машині то не 10 років. От, зачекаємо 20 секунд, плюс-мінус, і будемо розтирати. Так, пройшло у нас 20 секунд, розтирати буду цією штукою. Значить, зараз я добре натру. Ручку теж можна потерти. Так. Орієнтовно. Зараз витримо, подивимось. Так, достатньо гарненько ми його втерли. Тепер беремо звичайною мікрофіброю, витираємо. Так. Я вже бачу офігенський результат.
Ось, дивіться. Де ці всі риски? Немає їх просто. Затерло їх. Вообще чітко. Офігенно. Круто. Так, переходимо на іншу ручку. Так, робимо все те саме. Нанесли. Ось дивіться, яка вона була, яка буде. Так, потрібно, щоб вона трішки настоялась там секунд 20. Написано так в інструкції. 20 секунд пройшло. Тепер ретельно втираємо цю штуку. Ідемо за мікрофіброю та витираємо на чисто. Подивіться. Я просто вражений. Штучка, яка лежала 2 роки в мене, працює. Ідеально. Так, на капоті є отака ось штука. Зараз попробуємо її убрати. Нанесли трохи засобу. Зовсім небагато. Чекаємо 20 секунд і поїхали. Друзі, я, коротше, вот, є, сфокусував. Дивіться. Значить, повністю прям не убрало, але боковим так зрением і зовсім її незаметно. Блін, працює штука. Працює. Значить, вывод. Що вона прибирає? Це легенькі, отакі ось, типа як на зеркалі, бачите, скольчики. Вона їх затирає, заполіровує, вбирає. А від веток, від всяких штук, тобто воно допомагає. Там, де глибокі царапки, типа, що зацепляється ось. Таку, звісно, воно не вбере, потрібно полірувати. Але міленькі штучки вбирає на раз-два. Ось тут були царапки. Просто зникли. От я не розумію, як воно працює. Зникло. І ось це зеркало, яке я показував, що ось тут, ну, ви бачили, да? Які тут були царапки, я їх просто наніс цю штуку і зачекав. Але я вже не тим спунжиком полірував, а зразу цією штукою. Набагато ефективніше, воно краще якось працює. Сам розробник, походу, <clears throat> не знав, що треба зразу тряпкою терти, а не якоюсь поролоновою херньою.
Пользуйтесь, кому, або підскажіть, є якась іще краща штука, яка набагато краще справляється. От, ну це, в принципі, у мене скольчик маленький, бачите, його не ну, це не от лака, це вже іменно скольчик. Так що, отака тема.